Відео третій дубль. Я не знаю, запишу чи не запишу. Ще раз розказую. Слава Ісусу Христу, всім доброго ранку. Сьогодні, одним словом, стріпалися швидко, можна сказати, тому що рано встала, зробила собі смачну кавусю, вийшла на балкон, пташки співають, ворони каркають. Все так класно, поки не прийшла смс-ка на телефон. Пише у Вайбері ОСББ, що сьогодні з 9 години води не буде. Я давай встаю, лишаю тих пташок, каву на балконі, лечу митися, серйозно, помилася, привела себе в порядок. Думаю, йду собі щось їсти закалапуцькати. Кавалерка, 11 година, вода є, все є. Одним словом, розвели. Ну то нічого, зато, знаєте, стріпали мене, то стріпали. Але ви, кавалерочка, знаєте, прийшов новий день, треба всім вставати, файно сі ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви щоб зрозуміли, мій сніданок. Це є салат. До речі, айсберг капуста, огірок, один перець і чері там є, і одна цибулина. Мені практично на тиждень того хватає, що я снідаю. Але ще лаваш зараз буде, ну потім покажу, що буде. І ви знаєте, я відколи на марафоні, я так рано їсти хочу купити. Не завжди, але є таке, що рано встаю і просто хочу їсти. Так що снідаю, стріпуємося і будемо братися до роботи. Так як всі в кожній сім'ї. Таке.
І так закидується в марафон. Всі фото, звіти, все роблять.
А ти що, Я тепер надивлюся, там я вже їсти деколи не хочу. Там кавалерка таке виготовлює, я тобі навіть дивись. Я тобі навіть не маю. А в мене що? В мене тортила, чи як то правильно назвати, сир, рибка, яйця смажене.
Угу.
Але яйця так дуже мало олії дало, що дуже погано. Дивися, що люди їдять. Сніданок.
Угу.
Диви, смакота, ні? Дивись лаваш.
Ну.
Дивись. Бачиш?
Та ясно. Смачного.
Дякую, дякую.